Отже, усім привіт! Ви знов на каналі Ламподром триста три і я його незмінний ведучий Лампач. І сьогодні в нас буде програма навіть більше не про ламповий звук, а скоріше про лампове світло, про лампову індика-, індикацію. Є отакий от чудовий синтезатор, який називається Юность двадцять один. Це старий радянський синтезатор. Е, напевно, назву, назва натякає на те, що це мав би бути клон е, синтезаторів серії Juno від Roland. Ну, проте е, звук він має зовсім інакший, на мій погляд, зовсім не схожий на Roland, е, але такий доволі впізнаваний. Ну, сьогодні ми його майже не будемо слухати, бо я його з-, зберу і вже у другій частині будемо слухати, як він грає, і спробуємо поміняти усі його параметри і послухати, що ж він може видати. Ну, зараз я покажу, що він все ж таки працює. Там десь клавіша одна зажалася, і тому постійно він звучить, але сьогодні більше я хочу розповісти саме про блок індикації. Це основна переробка, яку я в ньому робив, бо в нього рідний індикатор отакий от, доволі такий блеклий, вигорівший, це світлодіодний індикатор. Це такий синтезатор, в якому вже були пресети, типу просунуті технології, проте тут в радянському синтезаторі зроблено все набагато простіше, ніж в тих самих Juno, де був процесор і пресет зберігався у пам'ять у вигляді декількох байтів. В кожному байті було значення якоїсь ручки регулювання, чи частота зрізу, чи атака і все таке інше. Тут насправді зроблено все набагато простіше, і в другій частині я більш буду е, ретельно про це все розповідати. Ну, тут приблизно робиться так. Е, Через діодні комутатори під'єднуються набори резисторів постійних. От саме вони і формують параметри звуку. Або можна відключити і налаштовувати за допомогою от резисторів. Зараз я покажу. От, резисторів змінних налаштовувати параметри і переключати пресети із мордочки, там спеціальні кнопки для цього є. І я вирішив просто його переробити, оцей світлодіодний індикатор змінити на так звані Nixie Tubes, на неонові індикатори. Чому? Ну, по-перше, це красиво. Я насправді дуже люблю такі індикатори, ще з дитинства мені, вони мені подобаються. І по-друге, я вважаю, що їх, що вони найбільш технологічні. Адже щоб запалити одну цифру, одну цифру, треба е, задіяти один, е, один вивід лампи, подати на нього напругу. А щоб засвітити цифру на отакому от, е, світлодіодному індикаторі, треба задіяти від двох до восьми виводів. Відповідно, і схема виходить складніша. У другій частині, коли я вже буду його збирати і будемо слухати, як він звучить, я покажу схему, покажу, як там це зроблено і чому саме так. А я зробив от, на ці індикатори комутацію на транзисторах. Там один транзистор польовий і ще один біполярний високовольтний транзистор Е тринадцять нуль нуль один. Він витримує на колекторі напругу чотириста вольт при невеличкому струмі триста міліампер, здається, і це просто із головою покриває усі наші потреби, адже на індикатор треба подавати сто вісімдесят вольт і споживає він струм всього-навсього один міліампер. Зараз я поклацаю кнопочками. Ви побачите, як воно переключається. Зараз, секундочку. Так, трошки збільшити. От, щоб було видно. От тут все переключається, оця схема працює. Потім, що я планую, просто демонтувати оці індикатори, демонтувати мікросхеми, які ними керують, і оці дві плати, вони будуть там, грубо кажучи, бутельбродом. До речі, ще і блок живлення тут е- замінений. Е- старий рідний блок живлення із великим трансформатором, але який видає невеличку потужність. Я думав, що від нього можна буде е- живити і індикатори, адже їм треба ще один інвертор, який формує е, сто вісімдесят вольт. Ні, не тяне. Довелося взяти отакий стандартний блок живлення. Це, здається, чи від ді ві ді, чи від якогось супутникового тюнеру. Він формує м, три напруги. Це для цифрових е, кол п'ять вольт і ще для аналогових, для операційних підсилювачів там е, плюс дванадцять і мінус дванадцять вольт. Це, в принципі, те, що треба було е, для живлення схем синтезатору.
Ось е, ви бачите плати синтезатора. Тут овер дофіга просто мікросхем. І вони потребують нестандартної напруги живлення е, двополярних десять вольт. І тож довелось там <coughs> трошки, трошки підшаманити. Але, в принципі, все доволі легко вийшло. Адже е, під напругою е, ці дванадцять вольт вони стають десь десять і десять і сім вольт, десять і два вольт. Зараз, до речі, заміряємо ці напруги тестером. Зараз треба трошки наблизити. Так, ось тестер. І заміряємо напруги живлення, які формуються для аналогових кол цього синтезатора. Ну, от як ви бачили, десять і сім і мінус десять і три. І ось п'ять вольт, п'ять вольт цифрових. Але оскільки це найбільш потужний випрямлювач, він живить інвертор, який формує сто вісімдесят вольт. До речі, цей інвертор він зроблений на мікросхемі Max сімнадцять сімдесят один, і він працює від напруги від п'яти до дванадцяти вольт. Він доволі стабільно працює, і саме від нього живляться ці от лампочки. Ну, ще, що, що я хочу сказати про цей синтезатор, що насправді в ньому просто дофігіща цифрових мікросхем. Зараз я зніму із штатива телефон і покажу ось. Їх тут овер дофігіща. Але, але це насправді аналоговий синтезатор, адже більшість цих мікросхем вони працюють саме в аналоговому режимі, а в цифровому, тобто переключаються, працюють тільки ті мікросхеми, які відповідають за індикацію, за комутацію резисторів і діодів, які формують е, пресети. А так більшість мікросхем працюють саме в аналоговому режимі. І у другій частині відео, е, коли я вже зберу цей синтезатор і будемо слухати, як же ж він звучить, я більш детально розповім, як саме працюють ті схеми. Ну а сьогодні я хочу більш зупинитись саме на блоку індикації, який я переробляв. Це моя така авторська доработка. Значить, тут Кожен сегмент цього індикатора комутують два транзистори. Один польовий два ен двадцять нуль сім, він, йому на затвор подається сигнал з плати, плати керування, з оцієї от плати, яка, яка ще індикує на отакому от світлодіодному індикаторі. Фактично там формується позиційний код, тобто е, цифрі один відповідає один вивод на платі, цифрі два ще один і так далі. Тому дуже легко е, примусити комутувати е, ці лампи, оці, оці транзистори. Там з оцей транзистор польовий відкривається, подає через резистор тридцять три кілооми е, напругу на базу високовольтного транзистора е, тринадцять нуль нуль один, який витримує чотириста вольт. В принципі, в принципі, можна було б зробити, щоб е, лампи комутував транзистор два ен двадцять нуль сім, адже він витримує на своєму стоку шістдесят вольт, шістдесят вольт, а на закритій, на закритому транзисторі е, з лампи приходить там десь сорок вольт, я зараз покажу це. І, в принципі, як зроблено в мікросхемах, які керують тими індикаторами, там теж стає, стоїть, стоїть досить високовольтний транзистор на виході, але паралельно йому йде стабілітрон. І цей стабілітрон, він е, знижує напругу на закритому транзисторі, щоб його не вибило. От зараз давайте е, зробимо щось, заміряємо напругу на закритих транзисторах, скільки ж там буде вольт. Так, зараз, секундочку. Ось, бачите, на закритому транзисторі в нас е, висить п'ятдесят вольт, п'ятдесят два вольти десь. В принципі, польовик би це таке витримав, але не було б ніякого запасу. Тобто трохи там десь напруга скакнула і все, капець. Транзистор закорочений, його пробито. А ось зараз подивимось, скільки на відкритому транзисторі. На відкритому всього триста мілівольт. Це значить, що транзистор повністю відкритий, він увійшов в насичення. Ну, в принципі, при таких маленьких струмах це всього один міліампер з дрібничкою. Це б не мало б ніякого значення, але краще, щоб транзистор, якщо він знаходиться все-таки в ключовому режимі, він відкривався повністю і на ньому не падала напруга. Отже, отакий от синтезатор. Переключається княпочками на морді режими.
Там ще режими пресетів або е, ручного керування індикуються. Тут вони індикуються комами на індикаторах. А тут я окремо вивів е, неонові лампочки. Це е, лампочка I N S один. І вона теж в мене буде індикувати це все. Індику, індик, індик, да. Якщо, напевно, слово індикатор на кацапську мову перекласти, то був би індюкатор, бо е, кацапською мовою індик — це індюк. Так, ну ось, в принципі, воно отак все працює. Ну і звук синтезатора будемо слухати вже у наступному відео, коли я позабираю зайві елементи. І оці дві плати, вони будуть бутербродами. Ця плата піде туди в корпус. Ці індикатори будуть замість світлодіодних, і зверху це буде прикриватися цією платою, а зайві деталі я просто познімаю. Тож дякую усім за перегляд. Якщо вам це сподобалось, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте, а далі буде. З вами був Лампач та канал Ламподром.